Стало відомо ім'я супербабусі 2017 року. Цей титул виборола Ганна Алібалова. Саме вона найбільше вразила представників журі на сцені центру «Софіт». За пані Ганну вболівала чисельна команда, її рідні та близькі люди і, звісно, власна родина. Це чоловік, дві доньки та три онука. До цього конкурсу переможниця готувалася дуже ретельно.
Стихи эти постоянно просыпаюсь утром, я повторяю, ложусь спать, повторяю. На кухне бегаю там, тоже все это, да, читаю, рассказываю. Ну, не знаю, у меня нет слов. <laughs> Ну, старалась.
Коли пані Ганна дізналася про конкурс «Супербабуся», то одразу погодилася взяти в ньому участь. Між іншим, титулована переможниця є учасницею вокального колективу «Мрія» Шевченківського палацу культури, що додало їй впевненості на сцені.
Какая же она бабушка? Она молодая, красивая, энергичная женщина. Она со сцены просто выплескивала всю свою энергию, и мы ею подпитывались. Она просто молодец.
Представники журі також відзначили інших конкурсанток. Зокрема, Лідія Шишкова стала місіс Весняна чарівність, Нінель Дмитриченко – місіс Елегантність, Олена Жилкіна виборола титул місіс Екстравагантність, а Марію Рибас визнали бабусею майбутнього. Загальним же титулом для всіх конкурсанток, які показали віковий супер, можна назвати місіс Любов.
Любовь к жизни, любовь к своей семье, к своим внукам. Ну, наверное, вот именно вот это вот чувство, которое у них там в душе, в сердце, оно и объединяло их.
Конкурс проходив за кількома етапами. Спочатку традиційне вітання, розповідь про себе, потім кулінарні таланти і коронний вихід.